Виконуємо номер дев'ятсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ять із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не пишуть. три ем плюс п'ять ен. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, додати дев'ять ем, відняти сім ен. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Буде плюс два ен відняти п'ять ем. І тепер зводимо подібні доданки. три ем плюс дев'ять ем і мінус п'ять ем. дев'ять ем відняти п'ять ем це буде чотири ем, да плюс три ем маємо сім ем. п'ять ен відняти сім ен додати два ен. п'ять ен додати два ен це буде сім ен, і відняти сім ен буде нуль. Отже, отримали сім ем. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не пишуть. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І розкриваємо перед дужки, перед якими стоїть знак плюс. Плюс АБ плюс два б у квадраті. Зводимо подібні доданки. Мінус b квадрат і мінус b квадрат. Це буде мінус два б квадрат і додати два б квадрат буде нуль. дванадцять а б відняти п'ять а б це буде сім а б і додати один а б буде вісім а б. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, на початку прикладу їх не пишуть. Плюс знов розкриваємо. І мінус тепер. Мінус сімнадцять додати х у квадраті. Зводимо подібні доданки. три х квадрат плюс два х квадрат – це п'ять х квадрат, і плюс х квадрат – шість х у квадраті. два х відняти три х – це буде мінус х, і мінус чотири відняти сімнадцять буде мінус двадцять один. Отримали шість х квадрат відняти х відняти двадцять один. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, на початку прикладу їх, його не пишуть. Знов плюс, плюс m мінус p і мінус, мінус m плюс n плюс p.
Зводимо подібні доданки: m плюс m – це два m, і мінус m буде m. Мінус n і плюс n взаємознищуються, p і мінус p взаємознищуються, і залишається у нас плюс p. Маємо m плюс p. Номер дев'ятсот чотирнадцять із підручника «Алгебра сім» та номер п'ять із вправ для повторення теми п'ять з підручника «Математика сім» виконано.